Почуваю себе як полярний ведмідь. Gingerbread повертається. Та-да-дам! Роки беруть своє. Солена карамель. Знову в моді велюр. І дуже красиві ось ці Мері Джейн. Евкаліпт і сосна. Виглядають так, ніби їх уже хтось пожував тут добрих 10 років тому. Ні, лосини дуже сповзають. В Oysho минулого року була красива дуже колекція зимового одягу, і я думаю, що цього разу теж варто заглянути, можливо, є щось нове. Я, до речі, купила минулого року декілька светриків ось такого формату. Деякі були повністю на замок, деякі ось так до половини, і вони супер теплі і дуже добре підійшли на зимовий сезон мені в Італії. Ось щось таке в мене було. Які красиві, вау! Ще ось такі светрики дуже гарні, по 200 злотих. Дуже він приємний, м'якесенький. Хоча там лише 5% вовни. Але мій фаворит ось цей бежевий колір, такий коричневий, світлий. Дивіться, який красивий той светрик. Ось тут є місце на руки, кишенька така суцільна, буде тепло. Замочок до половинки, до середини. Такий мі-мі-мі-мі-мішний дуже. І вони реально дуже теплі. Підтверджую, як людина, в якої є два таких в інших кольорах. Купа лосинів. Чи щодо спортивного одягу, я Oysho не дуже люблю, бо мені їхні лосини дуже сповзають. Хоча у них дуже багато гарних різних колекцій, різних фасонів. Такий бірюзовий м'ятний теж красивий. До речі, трохи інший. Тут ще ось така горловинка. Трохи вже вимазаний. Теж 200 злотих. А останні рази, коли я заходила в Зару, там було таке, що попало, що я навіть не знаю, чи варто втратити на це час. Вау! Тут уже я бачу передсвятковий ажіотаж. Боже, така бахрома. Animal print. Та-да-дам! І новорічне. О, Боже.
Чи гарна курточка, курточка-светрик на початок осені. Така якби жилетка і теплий рукавчик. Подвійна горловинка, буде досить тепло в ній, капюшончика немає. Ну і дуже красивий бежевий колір. Дуже красиві тут плечики, такий рукавчик, і вона з відкритою спиною. Ну вау, ефектно. Почуваю себе як полярний ведмідь. Де та кишеня? <laughs> Але, до речі, о диво, воно супер м'якесеньке і приємне навіть. Що думаєте про хутро і штучне хутро? Я собі уявила, як я в ньому кудись виходжу, і за 5 хвилин воно повністю брудне і в плямах. Чому штани, які висять на манекені і продаються з етикеткою, які коштують 115 злотих, виглядають так, ніби їх уже хтось пожував або півроку поносив? Жесть. Але є дуже красивий такий сіро-голубенький костюмчик, штани і кофтинка. Такий світшот. Світшот 99, а штани 115. Дуже красивий колір. Декілька років тому я дуже мріяла про дублянку. Вони тоді були якісь на піку популярності. Бачу, що зараз вони ще знову є в асортименті. Так, в Зарі два варіанти вже побачила. Але, якщо чесно, я щось вже, мабуть, перехотіла. Або навіть якщо купляти, я б хотіла якусь таку довшу. Роки беруть своє. Я за комфорт і тепло. І дуже красиві ось ці Mary Jane. Вони такі замшеві, цей колір просто це щось таке між шоколадно-чорним. Дуже красиві просто. 139 злотих. Здається, знову в моді велюр. Тут такий топ.
І ось це. Сукня на випускний. Те у моєї сестри, коли я була в класі 11, тобто добрих 10 років тому, були схожого фасону з такою шпилякою. І я у них ходила на дискотеку, коли її не було, коли вона була на навчанні. Так що це такий вайб молодості юних років. Хоча, до речі, мені така модель подобається, коли ось тут такою шкарпеточкою на ніжку, бо її гарно можна вписати до будь-якого образу. Якість в Зарі явно бажає кращого. Ті нитки уже торочаться, а ті штани ще навіть не покинули магазин. Мені якраз треба докупити декілька майок, таких, щоб можна було носити під різні светрики зимою, щоб не піддувало. Цікаво, що ось ці маєчки в Зарі, вони ніби однакові, але різні кольори мають різну на дотик тканину. Тобто ось цей білий м'якенький, ось ці бежеві такі вже більш плотні, ось цей дуже приємний. Ці леопардові супер жорсткі, такі неприємно буде її до тіла носити, і чорні теж супер приємні. Я, до речі, може собі чорну візьму. Мені подобається ось цей фасон сукні. Звісно, якість там гівняна, бо це якийсь, напевно, 100% поліестер. Але тут замочок ззаду, і вона 100% гарно сяде по фігурі. Ну і колір красивий коричневий. Тут так зібрано гарно. Ще чорна є. 129. Хоча в студентські роки свої це було б ідеально, щоб ти десь на дискотеку. Багато красивих спідничок. Мені, до речі, так сподобався цей фасон. Я собі купила ось цю в резерв і дуже нею задоволена. А тут чорні, леопардові. І ось така красива. Це не шкіра, поліуретан, але колір дуже красивий і виконання цієї сумочки. Прям кайф, кайф, кайф. Шнурочок такий собі. Не знаю, куди в цьому можна піти, але виглядає дуже-дуже ефектно. Реально. Цей червоний просто.
В Zara Home є моя улюблена колекція. А, до речі, це щось нове, мабуть. Але йдемо спершу до моїх фаворитів. Gingerbread повертається. Завжди перед святами. Просто кайф, кайф, кайф. Я, напевно, візьму собі знову ось це рідке мило. І, можливо, парфуми для автомобіля, якщо вони є в цьому році. Є багато різних свічок. Є ось такі аромадифузори для дому. Є такі свічечки. Це ще спрей для дому і текстилю. Різні набори зі свічками. На подарунок дуже красиво буде. Ось такі. Це якась новинка. Минулого року я їх не бачила. Такі людики. Гарно виглядає, як книжечка. Всередині дві свічки і парфуми для дому. Ще з цієї ж серії є аромат солена карамель. Для мене він засолодкий, хоча насправді теж дуже приємний. Він називається зимовий кипарис і теж дуже приємний, легко свіжий. Там мох, евкаліпт і сосна. Дуже такий зимовий святковий аромат. Як парфуми для дому дуже буде приємний, мені подобається. А ще є ця класична колекція різних свічок і ароматів для дому і для автомобіля. Теж тут є рідке мило, їх дуже багато-багато різних. Останнім моїм фаворитом був ось цей. Я навіть купила парфумчики моїй подрузі на подарунок. Можливо, собі куплю теж. Хутряні Мері Джейн. Такі тапочки. Клас. По 129 злотих. М'якесенькі. <laughs> Такі мі-мі-мі. Постіль з маленьким принцем. Це так мило. Я обожнюю ту книжку. Є дуже багато красивих форм до випікання. Ось такі жолуді, шишки, людики, такий імбирний хлопчик.
А це нова зимова серія, принаймні для мене вона нова. Ось тут є Candied Lemon. Це буде як панна-кота з коричневим цукром, ванількою. До речі, непогано. Є ще тірамісу. Супер солодке, мега солодке просто. Тут, до речі, розписано всі ноти, що там є. Кава, маскарпоне, ванілька, сандалове дерево, амбер муск. Хоча, до речі, вона на початку тірамісу лише солодке, а зараз він такий дуже приємний. І ще є домашній апельсиновий пиріг. Яблуко, кориця, карамелька, ванілька. Мабуть, мені найбільше подобається ось цей тірамісу все-таки. Він такий солодкавий. Або ось цей жовтий. Тут є свічечки і парфуми для дому. Цікаво, скільки вони коштують. По 80 злотих свічечки, а парфуми 130.